Щось у нас вітер піднявся і жене дощові хмари. І дощ таки того вечора був. Прийшла вже пора млинок почистити.
Гороб'я з гнізда вилетіло. А отак старші дають вказівки, а воно тільки сидить і головкою круте. Ось так метушаться всі навколо нього. Добре, що його коти не помітили. Ну, а це не в неділю, а ще в суботу. Розочка під шавлею відпочиває і допомагає мені морально. Бо я взялася викорчовувати м'яту ось так сапкою. Вже стільки накорчувала, а розочка вже на другий бік перевернулася. Горобці побачили кішку. Ось так я сапою піддіваю коріння, а тоді далі руками потягнула і витягую його, бо колись посадила кущик, а тепер вона вже розрослася і заважає вже гібіскусу.
Ту м'яту я зрізала, листочки зверху ось так в пучки пов'язала і повісила на просушування під навісом. Буде взимку що додати в чай для аромату. А це поки є погода, то треба йти сапати, бо само воно не зробиться. Ось вже гарбузи посапані, чистенько, видно рядочки, і як воно відрізняється від того, де ще бур'ян стоїть. Ну, а це мої знахідки з городу. Це вже ось гвіздок сучасний, круглий, це десь 150-ка, а це ось раритети. Це колись такі гвіздки робили. Вони не круглі, вони чотиригранні. Це ось менший, а це ось більший. По шляпці видно. Чотиригранна вона. Ось такі. Хто такі пам'ятає? А це просто алюміній. Ось такі знахідки. Тепер це просто металобрухт. А це ось мешканці дупла виглядають.
Це вже сьогодні. Беру ось такий інструмент і знову йду на вгород. Буду ним працювати. Щось у нас тут вже посапано, щось ще ні. А я ж йду на буряк. Той, що я останнім сіяла, то ми були, знайшли ще з минулих років залишки насіння буряку. І так як земля в нас ще залишилася, я вирішила його висіяти. А це по дорозі роздивляюся, що як зійшло. Так, ось вже я, здається, дійшла. Це горох посапаний. Там далі кабачки ще не зовсім зійшли, тож я їх ще не сапала. Ось мої бурячки. Десь зійшли краще, десь гірше. І починаємо працювати. Це називається. Зараз я ним пройду міжряддям, а потім покажу, що з цього вийшло. Я ще роботу не закінчила, а просто побачила ось на землі, чи то видзібані, чи то вириті, незрозуміло, ямки в землі, чи, можливо, граки їх довбуть, чи то собаки. Слідів як таких не видно, а по городу ось таке твориться. Я не знаю, хто це, що це. Дуже і шкоди то воно великої не завдає, бо не видно, щоб сходи десь рвало. А для чого і хто це таке робить, я не знаю.
Видно, що тут бурячки сходять десь прямо біля самого рядка, воно ото яму ту видовбало. Ну, а це вже результат моєї роботи. Ось так рядочки видно. А тепер я вже в рядочках пройдуся сапкою. І набагато швидше цією приспособою і легше. Так як я сказала, що це насіння буряка було з минулих років, то і зійшло воно відповідно десь нормально зійшло, рядочок добре видно, десь гірше зійшло. Але то вже не так важливо. Сьогодні у нас хмарно, і за хмарами ледве вгадується сонце. Сьогодні вже у нас понеділок. Але така погода для робіт на вгороді саме те. Молодий петушок гребеться, як дорослий. Ось так життя іде своїм ходом. Потихеньку працюємо. На цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Кому сподобалося, ставте вподобайки. На цьому буду прощатися. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей. Па-па!